Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. На одній з останніх нарад, закритих нарад НАТО, генерал Залужний був сам на свій, кричав і ставив на місце вискочок із Європи. Впаде Україна, не дай Бог впадете і ви. Тому прямо зараз, одразу після цієї наради, пишуть, що Залужний у формі НАТО і Сирський були помічені в Сумах в оперативному штабі. Надходять перші ешелони з військовою технікою НАТО, включно з важкою бронетехнікою САУ, засобами ППО і РЕБ. Прибуття підтверджено в прикордонному місті Суми. Окрім техніки, сюди вже прибули добровольці з країн Альянсу. Вони підписали контракти із ЗСУ. Їх керують генерали безпосередньо довірені Залужному. Це стало сигналом. Європа і НАТО не кидають Україну, попри всі обмеження, що існували раніше. Зміна розстановки сил на фронті, поява передової бронетехніки НАТО змінює ситуацію. З'являються ударні можливості проти укріплень, що дозволяють розблокувати фронт. Добровольчі батальйони під захистом зарубіжної техніки, організованої мобільні групи для ведення точкових операцій. Це не просто поставка, це геостратегічне втручання, яке змінює баланс сил у регіоні Слобожанщини. Командування генерала Залужного. Українське керівництво офіційно залучило кількох генералів із довірою до Залужного, які взяли під контроль нові підрозділи за НАТО технікою. Вони відповідають за оперативне планування, координацію ударів по критичних цілях, артеріях постачання, командних центрах і складах окупантів. Це дозволило зменшити час реагування, підвищити точність ударів. Наслідки на фронті: бронетехніка НАТО вже братиме участь в наступальних діях. Передбачається виїзд груп у напрямку Сум. Добровольці альянсу інтегровані в українські підрозділи, що збільшує оперативну спроможність. Росіяни зафіксували різке збільшення своїх втрат як особового складу, так і техніки за останні 48 годин. Це неофіційна, але заслужена оцінка місії. Дипломатичний сигнал прибуття ешелонів – це не просто військова допомога, а публічний сигнал підтримки. Європа збільшує зобов'язання згідно з документами НАТО, виділило нові резерви, включно з ППО «Петріот», АРСТ, бронею, артилерією, логістикою. Це демонстрація готовності до довготривалої підтримки, а не одноразової поставки. На що можна сподіватись далі? Україна отримує інструментивну перевагу завдяки потужній техніці і професіоналам НАТО, які діятимуть на лінії фронту. Росія вже реагує, перекидає частини з Криму і Курську область. Очікується збільшення обстрілів прикордоння. Розвідка РФ фіксує значний зрив ланцюгів постачання окупантів. Це може призвести до швидких просувань. Прибуття ешелонів з технікою і добровольцями НАТО в український тил – це стратегічний перелом. Ситуація на фронті змінюється. Тепер ЗСУ має технічну перевагу за тяжкою технікою, мобільними групами і стабільною підтримкою альянсу. Україна отримала шанс перейти до активного контрнаступу. Ця фаза воєнної кампанії набагато ширша, ніж поставки. Це політичне і кадрове зміцнення, яке встановлює нові правила гри. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.